Всім добрий ранок. У нас така хмарна сьогодні погода, неділя, але на наступному тижні обіцяють похолодання. Якісь придурки, вибачте за слово, ось понамальовували на воротах, на огорожі матюки за одну ніч. І тепер страхоття, як то кажуть. Так, тут мої орхідеї, ті, що я брала по знижках. Були питання, але все нормально, проліковані. Ну, вже треба, звісно, такі цвітування таке зрізати. Але поки я не поспішаю. Ще хочу насолодитися хоча б декілька днів. Ось. Такі гарнющі. У нас вихідний, і поки вихідний, то відпочиваємо. Сьогодні, напевно, я нікуди не піду, не поїду в неділю. Бо наступний тиждень в мене буде такий важкий. Чоловік їде у відрядження, і я, напевно, буду одна з дітьми на господарстві. <laughs> Все на мені. І тому я налаштовуюся, бо я знаю, що в роз'їздах, в цих всіх таких вкупі справ, ну, мені буде так не дуже легко. Тому хочеться максимально відпочити. Ось. Сподіваюся, що все вийде і все буде добре. Так, вирішили хачапурі готувати з дітьми. <laughs> Не можуть дотерпіти, щоб вже по черзі робити якусь роботу. Так, зараз борошно відміряємо 500 грамів. Далі будемо молоко важити з Ладою. Да, Ладунька?
Всі хочуть. Скільки вже грамів? Ще трошечки.
А ще одна? А, ні.
Хачапурі будемо робити. Ще раз усім привіт! Отже, як ви зрозуміли, зараз ми перейшли до приготування хачапурі. Дуже-дуже класний вдалий рецепт, робили з дітьми. Інгредієнти максимально прості і легкі. Все залишу в описі під відео, а про процес трошечки розповім. Отже, яйце потрібно збити з сіллю та з цукром, додати розтоплене вершкове масло та тепле молочко. Додати сюди дріжджі. Можна сухі додавати, але тоді прямо в борошно, а якщо у вас живі дріжджі, то додавайте у вологу масу. Відміряне борошно потрібно просіяти ретельно, аби воно наситилося киснем, і замісити тісто, просто змішати всі вологі інгредієнти з борошном. Дати тісту підрости мінімум в 3 рази, в мене це зайняло 1,5 години. Ну, а далі все просто начинка. Для начинки знадобиться сир сулугуні, сир моцарелла. Я ще додавала трошечки буквально кисломолочного сиру, бо не вистачило в мене сулугуні, та вершки 200 грамів 10-15%. Начинки не жалійте, робіть багато. В відео я вам покажу, як робила я з дітками, начинка повинна бути вологою. Насправді рецепт максимально легкий, я його собі обов'язково сама записала і збережу, тому що він і швидко, і дуже вдало вийшов. Пухкесеньке тісто, просто, знаєте, таке повітряне і неймовірно соковита начинка, дійсно класне хачапурі. Рекомендую. Коли ви всі інгредієнти змішали, то вимішувати тісто приблизно потрібно буде 10 хвилинок. Тісто стає еластичним, уже відлипає від рук, з ним немає проблем. Я дала навіть трошечки менше борошна, ніж було заявлено в рецепті. Не 500 грамів, а десь 470. І трошечки підпилювала поверхню, але не забивайте тісто борошном. Ну, тут все зрозуміло. Основне, що хотіла вам продемонструвати, це те, як ми зараз з дітками все стараємось разом робити. Хоча для мене це прямо дуже такі нервові <laughs> процеси, бо я люблю швидко все зробити і все. Я не люблю на кухні готувати, всі ви це знаєте. Але треба дітям щось показувати, вчити їх. Ну і тісто їм не сподобалось місити, <laughs> але всі ж хотіли спробувати. Трошечки помісили, бачать, що липне, і все, інтерес втратили. Ну, але ж спробували, і це вже добре. Я собі, до речі, там на фоні купила ще одну запасну пачку борошна, була якраз акція, показувала вам. Ну, а зараз довикористовую те, що в мене є. Люблю, щоб у мене все було в запасі. Ось таке класне тісто еластичне виходить, воно не липне до рук, і саме його відправляю на 1,5 години в тепле місце підростати.
Після того, як тісто ваше підійде мінімум в 2,5-3 рази, потрібно підготувати всі інгредієнти для начинки. У мене тут ось син натирає моцарелу, сулугуні, також подрібнила звичайний кисломолочний сир, бо, як сказала, не вистачило, та всю пачечку цих вершків теж додала. Вона повинна бути прям така вологенька начинка. Своє тісто я трішечки обминаю руками і розподіляю на три великі частини. Одна частинка вийшла більша, з неї я ще зроблю дві. Але насправді можна було ще менше робити по об'єму свої хачапурі. Можна було розділити, ну, серйозно на 5 частин, бо вони ще так добряче підростають в духовочці. Це така порада, <laughs> бо вийшли прямо гігантські. Чоловік оцінив, бо наївся, але насправді великі вийшли, адже тут тісто, ну так, кожна більше, ніж на 500 грам вийшла штучка. Отже, на три частини я розділяю, і далі нам потрібно розкатати кожен шматочок тіста, трошечки припилюю поверхню борошном, розкатую в тоненький такий овал. І на довші сторони овалу буду додавати начинку в бортики. Це якраз для того, щоб всюди було багато-багато сиру. Хто полюбляє сирні піци, то хачапурі ви це однозначно оціните. Взагалі все максимально просто, де посередині, там тонший шар давайте. Взагалі не хвилюйтеся за форму, бо все рівно потім ви його скачаєте в таку човник і не буде видно ваших помарок. Не дбайте за ідеальну форму. Ось так гарно я накладаю такі добрячі бортики із сиру і защіпую їх всерединку. Роблю такий невеличкий бортик. А вже в кінці, саме там, де бортик має сходитися, я вже не додаю сиру, там я просто роблю ось так в кілька разів це тісто зіжмякую, і такий от човник у мене виходить. Де потрібно, поправляю, переносимо все це на пергаментний папір, в духовку ще на самому пергаменті і на декові поправляємо і всередину даємо решту нашої сирної маси. Я нічим не змащую краєчки, мені подобається і так, воно гарно припічеться, все добре. Якщо вам подобається, змастіть жовтком або молоком, як ви собі звикли. В кінці, коли вже повністю приготується хачапурі, а готується вона хвилин 30 велика, я ще додала жовток, діткам не додавала. Але діткам я зробила набагато менші, і вони все рівно вийшли великі. Словом, класний такий рецепт, мені сподобалося, що ним дійсно можна так добряче наїстися. І повторюю ще раз, все максимально просто, взагалі всі помилки одразу знівелювалися, все вийшло, я прямо дуже-дуже задоволена. Готуйте і напишіть, чи полюбляєте ви, я обожнюю грузинську кухню, хачапурі просто обожнюю, іноді навіть більше, ніж піцу.
Свої човники відправляю в духовочку, і ви не уявляєте, який аромат стояв, як це все апетитно виглядало. Я чекала свою сім'ю пошвидше, щоб вони повернулися з вулиці, аби презентувати їм те, що ми разом зробили. Діти були дуже задоволені, що вони теж доклали зусилля, і разом з чаєм ми посмакували просто шикарні хачапурі. Менші я поставила пізніше, і приблизно 25-35 хвилинок воно все випікалось при температурі 200 градусів. Яйце я вбила суто жовточок і залишила ще в духовці на 3-4 хвилини. Жовток повинен розтікатися. Ну а потім відламуєте шматочок тіста, вмочуєте у цю соковиту начинку із сиру та яйця і їсте та насолоджуєтеся. Всім смачного, і хто буде готувати за цим рецептом, відпишіться, як вам. Ну а далі на мене чекають мої домашні справи. Щоранку розвісити потрібно білизну, і на цей раз у мене прання було <laughs> різнокольорове, просто всіх кольорів веселки. Ну, таке теж буває. І рушники попрала, і дитячі речі. Стосовно кольорового одягу, у мене діти справді дуже полюбляють все різнокольорове. Донька, наприклад, визнає тільки всі відтінки рожевого і такі якісь базові не полюбляє. Ну і син також, якщо є щось яскраве, він обере яскраве. Я їм дозволяю носити такі яскраві кольори, бо коли, як не зараз, хай насолоджуються, хоча іноді дивлюся на своїх дітей, вони мені ну геть як <laughs> клоуни в цирку виглядають, те, що вони обрали одягати. Але їм весело, і це основне. Переходжу до застеляння ліжка. Тут перестелила сьогодні постіль, хочу швиденько привести в порядок цю кімнату. Як я сказала, зараз все буде на мені, кілька днів я буду без допомоги чоловіка. Не те, щоб це прямо сильно важко, але важче, ніж зазвичай. І багато справ накопичилося, та й з дітками багато куди потрібно буде їздити. Але насправді я вже дуже звикла до того, що якась робота виконується чоловіком, він дітей заводить в школу, в садки, також забирає їх після роботи, а я більше вдома. Але зараз доведеться і вдома встигати, і, як то кажуть, зовні <laughs> возити всюди дітей. Потрібно буде з'їздити і на вакцинацію. У нас купа гуртків, щодня в сина старшого англійська мова, також в нього карате, доньку ми записали на танці бальні, теж потрібно водити. Ще я дуже-дуже хочу на теплу пору відновити басейн, до логопеда їздимо, ну багато насправді справ у нас є. Це ще помимо, знаєте, просто садок, школа. Тож я насправді так трішечки буду на стресі, і я розумію, що мені потрібно берегти в цей час свою нервову систему. Десь до когось звертатись по допомогу нема як, ми звикли на свої сили розраховувати, і я дуже надіюся, що все в мене вийде, бо це режим на наступні роки. <laughs> Вже потрібно буде звикати мені до цього режиму, бо у чоловіка ось така от нова робота з відрядженнями.
Ну що ж, я перестеляю ліжечко, застелила чисту постільну білизну, дуже полюбляю аромат свіжої чистої білизни. Вирішила сьогодні не застилати ліжко покривалом, але трішечки поклала таке одіялко, яким вкриваю Рестика, бо іноді я тут його вкладаю на денний сон і хочеться собі, знаєте, чимось так вкритися. Все ж таки перший поверх – це є перший поверх, досить прохолодно. Також замінюю постільну білизну у малого, хоча він там, дуже мало спить насправді, півночі, і потім ми його беремо до себе. Я вирішила не пручатися цьому його бажанню, тому що він ще маленький, і зовсім скоро він перейде в дитячу кімнату і не захоче спати з батьками. Вирішила провітрити віконечко, переставила тут кілька орхідей, бо після поливу не в тім порядку вони в мене тут були. Насолодилася видом, залишаю кімнатку провітрюватися, ну а сама поспішаю займатися знову ж таки приготуванням їжі. А на обід я вирішила приготувати одразу кілька страв і почну із котлеток вафельних. Для цього нам знадобиться фарш, яйця, спеції та ось такі от вафлі, бризолі називаються, не знаю, як воно правильно чи ні.
До фаршу додаю спеції та сіль, а також одне яйце. І окремо в мисці збиваю одне-два яйця для обмочування своїх майбутніх котлеток. Фарш перемішую до однорідного стану з яйцем та спеціями і все. Жодного борошна, нічого не додаю, бо фактично ось ця вафля бризолі буде виконувати роль власне <laughs> такого тіста, в якому буде все це потім маринуватися, випікатися, не знаю, як правильно сказати. Кожну вафельку я буду намащувати ложечкою ось цього фаршу і потім обмакувати в яйце і смажити на пательню. Все дуже просто, <laughs> більше розмов, ніж насправді роботи. Дуже-дуже простий, але не менш смачний рецепт. Надзвичайно класний і головне, що він супер підходить для дітей. Вони дуже люблять такі маленькі котлеточки, адже вони виходять тоненькі, всі однакової форми, дуже такі повітряні, легкі, не знаю, як сказати, словом, заходять мої малечі. Також поставила варитися рисову кашу і, можливо, ще щось приготую, поки що не знаю. Тут біля мене <laughs> трошечки погуляв Орест, він, якщо бачить, що є можливість біля мене потусуватися, одразу приходить і побачив ці вафлі, думав, що це щось солодке, хотів вихопити, але я вчасно його зупинила. Не сподобалось йому окремо так вафлю. І також, мабуть, буду готувати ще якусь страву, тому що попереду мене, як я говорила, такі зайняті дні, і треба, щоб в запасі було хоча б на один-два прийоми продукти харчування. Ну, для мене краще, щоб воно було, ніж потім бігти і готувати все на ходу. Я потім буваю така не в настрої, не в гуморі, коли вже голодна, а їсти нема що. Тож для мене краще мати щось про запас. Обсмажувати можна на маслі гхі або на звичайній соняшниковій олії, або на оливковій. До речі, я купила оливкову олію Помас, якраз вона призначена для смаження. Обмочую в яєчко і на невеличкому вогні під кришкою доводжу з обох боків до готовності. Максимально швидко насправді смажиться, навіть в рази 2-3 швидше, ніж котлети, бо ж тоненькі і невеличкого розміру. Дуже мені цим вони подобаються. І виходить так багато одразу. Складу в контейнер, приготую гарнір або кілька видів гарніру. Також салати будуть обов'язково. Зараз овочі часто вводимо в свій раціон, і вони є на столі у нас і в дітей, і в мене, і в чоловіка. Овочі у нас полюбляють і діти, і ми, і я за те, щоб вони з'являлися частіше. Уже будуть і кабачки, можна з кабачками експериментувати, і цвітна капуста, і брокколі, і свіжа молода капуста, і морква по-корейськи, і айсберг, помідори огірки, звичайно ж. Діти навіть уже помалу їдять синю цибулю, все потрошку їм даю. Ну, а гарніри це взагалі дуже просто, наготувати можна одразу на декілька днів. Ну, але в моїй сім'ї специфіка така, що всі звикли до свіжої їжі. Не те, щоб звикли, але вже на другий раз вони хочуть щось інше. Можна, звісно, з'їсти те саме, що було на попередньому обіді або вечері, але будуть трошки крутити носом. Такі вони в мене вже розбаловані. Вирішила ще приготувати легесенький супчик. Буду на ходу придумувати, <laughs> з чого я його готуватиму. Залишилося в мене трохи фаршу, мабуть, з нього зроблю фрикадельки. Нарізаю кубиком овочі, це у мене картопля, а також натру на мілкій терці моркву і наріжу дрібненько цибульку. Додам ще, сьогодні якраз купила плавлений сир класної якості, буде такий сирний супчик із фрикадельками. Жодної крупи давати не буду, просто ось такий легенький супчик. Мені здається, що малі мають оцінити. Взагалі в моїй сім'ї не часто є супи, але діти дуже їх полюбляють. Борщі, супи. Нещодавно готувала борщ, всі з'їли і за величезним задоволенням, навіть не потрібно нікого вмовляти. Але все ж таки ми надаємо перевагу таким твердим стравам, я би сказала. Отож, супчик, перша, друга страва. Сподіваюся, що їсти буде що і можна буде за це не хвилюватися. Засмажку протушкувала і додаю ось такий плавлений сир дуже класної якості. Він дійсно смачний і тут немає, на мій погляд, якоїсь хімії, тому що в плавлених сирках, які є продуктами сирними, то взагалі жахіття, а це неймовірний і смак, і взагалі якийсь природній такий от варіант цього плавленого сиру. Рекомендую. Зараз, до речі, в АТБ він йде по знижці. Упаковочка 70 грамів. Здається, я взяла дві упаковки на велику кастрюльку, тут 2,5 літри. І додаю вже в кінці приготування сіль, пробую на сіль і додаю фарш, роблю невеличкі такі фрикадельки. Зовсім його тут небагато, але за рахунок того, що є сир, супчик все-таки буде ситним. На цьому моє приготування завершується. Я дуже рада, що я сьогодні все зранечку все встигла. Відвезла дітей в школу, в садок і з самого ранку побувала вже в магазині, трішки підкупила дещо з продуктів. Тож до обіду я вже багато справ закінчила.
А ось і результат. Рисова каша готова. Ось ці котлетки вафельні теж, суп також. На цьому буду закінчувати своє відео. Усім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, підтримуючий коментар, мені буде дуже-дуже приємно. Всім па-па, до нової зустрічі!